Україна – найбільший покупець дронів «Мавік» на світовому ринку. На закупівлю безпілотників, розвідників, малих ударних дронів та інших видів тільки у дві тисячі двадцять третьому році спрямували додаткові сорок мільярдів гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І він також наголосив, що уряд намагається полегшити і прискорити створення українського ринку дронів. Денис Шмигаль також додав, що в Україні виробництво дронів за рік зросло у сотню разів. І от станом на зараз розробкою та виготовленням безпілотників займається понад двісті українських компаній. Давайте почуємо.
Українські виробники дронів, я переконаний, за цей рік утворили колосальний сектор українського ринку. В принципі, утворили новий ринок дронів, який буде, звичайно, формувати певні тренди вже в наступному році у В П К і на цьому ринку окремо. сорок мільярдів гривень направили на закупівлю дронів. Це також дрони і українські, і іноземного виробництва. Україна викуповує шістдесят відсотків всього світового виробництва мавіків. І, звичайно ж, ми виробляємо надзвичайно потужні українські дрони, які сьогодні роблять певні технологічні прориви. Я дякую компаніям, виробникам, які взяли на себе сміливість, пішли в цей сектор, сформували цей новий ринок. Ми зі своєї сторони робимо все для того, щоб полегшити і прискорити створення цього ринку дронів, так само, як і будемо робити стимулювання для того, щоб дати прориви в інших напрямках, в інших сферах В П К.